Доброго дня! Сьогодні хотів би показати нові набори, які з'явилися у нас на сайті. Це є капітанський ром, кедрова і амаретто. Набори родилися з ваших запросів, тобто ви писали нам, щоб ми зробили отакі набори, ми їх вивчили, ми зробили свою рецептуру, ми провірили, протестували, вивели практично до ідеалу і запустили виробництво. До нового року ще зараз на тесті п'ять видів, тобто всіх разом буде вісім. Досить хороша рецептура, досить хороші напої получаються. І я думаю, що ті люди, які задавали такі питання, можете заказувати внизу під відео сайт. На сайті переходьте, заказуйте, вони вже є в наявності, і ми їх буквально на другий день після заказу відправляємо. Сьогодні трошки проблемки в нас з відправками. Ми так стараємося кожного дня відправляти, але деколи буває так, що в нас не виходить і відправка йде на другий день. Тобто, ну, в принципі, це не проблема, один-два дні. Але до Нового року ви могли би ще зробити отакі напої. Я не хочу повторятися, але ще раз все-таки я зроблю такий, та якби як робити оті наші набори. Набор, набір розрахований на шість літрів алкоголю. Тобто ви берете трьохлітрову банку, засипаєте от всі ті інгредієнти, заливаєте алкоголем сорок два градуса, закриваєте банку і чекаєте десять днів. Пройшло десять днів, ви злили цей спиртовий настій і на ті інгредієнти, що там в банці є, заливаєте ще сорок, ще алкоголю сорок два градуса. Чекаєте ще тиждень десять днів і зливаєте другий спиртовий настій. І потім перший і другий спиртові напої ви, ми мішаємо, даємо для стабілізації там один день, і тоді вже фільтрація і розлив в бутилках. Тоді виходить дуже класний напій. І в нас виходить, що ми от за такі практично копійки купляємо такий набор, з якого ми получаємо шість літрів хорошого, якісного напою. На сьогодні я буду закінчувати. До Нового року ще є багато новинок, не тільки в, іменно в наборах. Там є, ми готуємо для вас, так як я ще перед тим говорив, дуже багато таких новинок, які, які ви будете довольні іменно самим підходом. Так що слідкуйте за сайтом, слідкуйте за відео. Я думаю, що до Нового року ви ще получите дуже багато таких хороших смаколиків. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!